Всім привіт! У нас така посилка сьогодні. На цей раз із AliExpress. Давайте розпакуємо. Це функціональний генератор Unite фірма. 30, 30 МГц. Отакий він. Красавець. <laughs> Отакий приборчик. Я хотів спочатку купити FY66, FY69, така ж сама ціна. Але там подивився на Ютубі, там народ постійно їх модернізує, щось улучшає. Це про нього тільки хороші отзывы. І все. Як то кажуть, гарна дівка, хлопці хвалять. Побачимо, як він працює. І це генератор від постоянки до 30 МГц. От 30 МГц. Але у 6, є така ж сама 60 МГц версія, але вона в два рази дорожче стоїть. Цей стоїть, мені обійшовся в 113 євро, а той 220 з чим-то там. Але вони легко переділуються в 60 МГц. Разниця у них тільки желізо одинакове, тільки програма. Надо мікросхему там считати і перешити, отредактувати дамбу. І все, і вона буде до 60, ця версія именно. Отак вона виглядає. Я не буду розказувати, що тут входить і так далі, тому що весь YouTube забитий оцією інформацією. Кому інтересно, почитайте. Клас. Так я собі його і представляв. Я багато про нього начитався, надивився. Тепер виходить, що оці два генератори мені не нужны. Ці, що я робив, цей до 27 МГц, а це звуковий генератор. Він працює від постоянки, не тільки. От, дивіться, постоянка ось. Тут можна скільки хоч накрутити. 3, 4, 5, по-моєму, до 10, да. 10 вольт постоянки. От тепер можна використовувати для мого ВЧ вольтметра. Я там калібрував його. Нам треба було 250 мВ. О, 250 мВ. І це для калібровки. Значить, він від постоянки, звуковий генератор і до 30 МГц. І розміри у нього, дивіться, такі як мій прибор.
Такі, як мій осцилограф. Все це підходить прекрасно. О, 250 мВ. Мій тестер показав 248. Я не знаю, я, мабуть, буду вірити цьому, тому що там написано, що він проходить якусь, ну, комісію, типа УНІТ, це ж, ви знаєте, тестери, прибори роблять, і він проходить якусь лабораторію, яку провіряють його. Ну, я буду тепер строїти свої прибори по цьому генератору. 2 вольта, цей 1,989. Ну, це дуже близько. Також, що мені подобається, от синусоїдальна волна, вона може бути от амплітуда в РМС або ВПП. Ну, розмах або середньоквадратичне, ну, це що показує вольтметр. Зараз ми його підключимо до осцилографа. Інтересно. Ну от, підключив осцилограф, він показує 10 кГц, це правильно, 32,7 мВ. А тут 35 мВ РМС. 99 мВ ВПП, а тут 100 мВ ВПП. Ну, розмах. І саме головне, в нього є модуляція. Люба модуляція. Вот амплітудна. Пожалуйста. А вот 50%. А, тут прямо так и есть. А 20, а все 25. Тут легко. Дуже удобно ним пользоваться. Тут подсказки, все. Ну, це я просто перший раз. Оце один недостаток, коли знімаєш оцю пленку, остається отак. Я її грів, між прочим, все равно осталось. Сейчас попытаюсь убрать це все. Все я очистив, все прекрасно. Але у мене пішло півчаса на це. Я использував тут і для стекол, ізопропіловий спирт. Ця штука, я бачив набагато хужі результати у людей. От тепер при помощі цього генератора я можу настроїти свій прибор, оцей, помните, ВЧ вольтметр. На першому пределі, от, я його настроїв правильно. Я подаю 250 мВ постоянки, і він на всю шкалу, це 250. Тепер другий. А от на пределі 1 вольт, 1 вольт я подаю, у мене показує 920 мВ. Отут в мене є робота. Подаю 5 вольт, предел 5 вольт, і тут теж треба додавати, є робота. Дивіться як.
От ставимо 1, нормально, 2, нормально, 3, уже менше чуть-чуть, 4. Це 3,6 показує і 5 ось теж. Значить, треба тут додати. Тепер давайте провіримо, як на ВЧ РМС. Тут теж є питання. 1 МГц подаю 200 мВ РМС. У мене вийшло, він показує 175. Теж занижене. Він маленький і до 30 МГц все, що хоче, він працює ще в качестві генератора качаючої частоти. Там у нього дуже багато функцій, тут перечислять, це заморишся. От тепер я бачу, цифровий більше показує 1,2 почти вольта, а тут 1 вольт РМС. Це значить, треба у головці підібрати отой резистор, увеличить. Все. Тепер я буду знати, як в мене є робота, <laughs> тепер буду настраювати ці прибори більш точніше, підганяти. Ну і 2 вольта ап, 2 зашкал, звісно. Дивіться, 2,50 він показує, 2,5. 3 вольта, 3,8. 4, вже 5, 15. Да, тут явно надо. Це 5 вольт, 6,47. 6 вольт. РМС, ого. А скільки він може РМС дати? 7. А, це предел. 7 вольт у нього максимум, 7 вольт РМС. Зато в мене тепер є прилад, якому я довіряю. Це фантастика, друзі. Я хотів вам показати, як ним удобно пользуватися на прикладі оцього Philipsa. Чого я його вибрав? Тому що у нього всі діапазони, він всідіапазонний, ну, широкий спектр. Начнемо із длинных. Перша 150 кГц. От я просто нікуди не підключаю, шнури отак висять, і ми подаємо сигнал. Ну, він виключений. Так. І от тут теж включаємо. Пожалуйста. 150 кГц ми чуємо. Друга у нас на кінці діапазону 260 кГц. От дивіться, як виставляється. 260 кГц. Все, не треба нічого, набирається на клавіатурі.
От вона. Тепер короткі, наприклад, 2,8 тут перший діапазон. Як удобно ним пользуватися? 2,8 мегагерц. Вот вона. І друга кінець 6,9. 6,9 мегагерц. І остання у нього самий широкий діапазон у цього Philipса, самий крутий прийомник у мене 26 у нього. Значить, тут виставляємо 26, 26 мегагерц. От він. Це супер, як легко. Не треба тут нічого не крутити, просто на клавіатурі набрав. Що я так розказую, тому що це перший раз і потім я привикну до цього, а до хорошого швидко привикають. Ну, я вражений. Підібрав я резистор отут в головці. Тепер, подивіться, подаю 10 МГц, 1 вольт. І в мене виходить 1. Підібрав резистор. Резистор получився в мене оця схема. Вместо 100 кОм 2 мегаома плюс 390 кОм, 2,4 мегаома оцей резистор. І що я обнаружив? Нижче 1 вольта воно показує менше, а більше 1 вольта воно показує чуть-чуть більше. Оце середина. От подивіться, наприклад, 250 мілівольт. У нас 200. Менше показує, 200 він показує. Ну, по-другому не можна. Ну, наприклад, 500 мілівольт 468. Ну, так себе. Наприклад, 2 вольта. Ну, зашкал, конечно. Более-менее. 4 вольта. Я буду перескакував. 4,27. Ну, більше показує. Ну, 5 вольт. 5,4. Настроїв я і цей прибор на ВЧ. Ну, зразу по постоянці його настроїв, а тепер по ВЧ. Дивіться, зараз він показує около полвольта. Около. Тут даю 500 мілівольт, полвольта 10 МГц. Ну, я калібрував по одному. 1 вольт.
От, 1 вольт. Менше 1 вольта, так як в тому в цифровому. Чуть занижені показання, ну це вже із-за діода. Оцього, так воно і має і бути. А вище 1 вольта трошки завишені, так як в цифровому. От дивіться, 5 вольт зараз 1 вольт, давайте даємо 2 вольта. Тут більше трошки. Показує, ну це компроміс 3 вольта. 3 вольта. Бачите, теж. І 5, скажем, ну, щоб не задолбати. От 5, чуть-чуть є зашкал. Ну, на 25, коли ставиш 5 вольт точно. І 4, наприклад, вольта. 4 більше показує 4,3, 4,4 даже. Ну, мене устраює така точність. От подаю 10 МГц 3 вольта. Тут 3,20 і тут 3,20. Тепер однаково вони показують. Ну і вийшло, що сопротивлення оцих резисторів тут 2,4 мегаома, а тут 3 мегаома. Ну воно і правильно, у них одне сопротивлення, що в цього, що в цього 10 мегаом. Десь воно так має і бути. Коли в мене з'явився генератор, вже мені не хватало, коли я подавав сигнал промежуточний, і на виході не хватало стрілочного вольтметра, мілівольтметра, щоб, ну, настроїти вже по максимуму, як положено. І от я зробив. Я купив на базарі отакий Сунма. Ви знаєте, оце я зробив, це Сунва. От. Це ВЧ вольтметр і вольтметр постоянного тока. А це мілівольтметр переменного тока. З ним сложніше оказалось. От які в мене пределы від 0,5 до 10 вольта. Там ще є предел 50, але я його не став, мені не треба таке. Мені ж цей прибор підключити до динаміка і построїть по максимуму. Мені навіть точно тут не треба. Ну, 1 кілогерц я подаю 1 вольт. І от предел 1 вольт на всю шкалу. Ну там. Переключаємо на 5. Отут 1 вольт. От. Мене устраює така. Я навіть не особо не старався. Ну, я вам покажу внутрішності. От, ця схема зробив отак. Зразу зробив по цій схемі.
Воно заработало все, но мені не понравилось, що перша цифра, тут перший предел 1,5 вольта. Воно работало, да, 1,5 вольта, але мені мало було. І нелінійність велика була. А це, ось оця схема, це вже лінійний. Тут сложніше, вона з усилителем. Ось обратна связь, оце для лінійності. І так, прибор включений. Оця працює хорошо. Тільки оцей делитель я взяв отсюда. Ну все. 0,5, 1, 5, 10 і 50. Бачите, в мене я отут не виводив оце. Ось так він получився. Все навісним монтажом. Я питався, думав, може, печатну плату сюди. Ну, тут немає місця для неї. Акумулятор 3,7 вольта, 850 мАч. Це мощний для цього. Тут два транзистора. Ось оцей полевик перший і другий усилитель. Ну і діоди, це все отак. А це делитель входний. Оцей делитель. Це от він. Оцей. Ну, оцей резистор. От він. Бо його треба підбирати. Да, його лучше поставити переменний. Так що рекомендую, друзі, оце сама найкраща схема мілівольтметра на переменку. Вот. І чувствительність у нього хороша. Ну і опять же на цьому дешевому, в кого валяються вони. Наприклад, в мене валявся оцей 7 років, то я з нього зробив ВЧ, а цей купив за 2 євро. Він був неісправний, я запустив, але ну що толку, якщо в нього перший предел 10 вольт. От давайте я покажу вам, як він настроївся. Я особо тут, я ж кажу, не заморачувався з ним. Подаю 1 кГц 500 мВ. От шкала 500 мВ на всю шкалу. Давайте дамо 250 мВ. 250 наполовину. Хорошо, мене устраює. Оце буде основна шкала, з якою я буду працювати. Я рекомендую оцей прибор вам, цю схему повторити. Я оставлю ссылку, де я її брав. От на базі цього Philips я вам покажу, як він працює. От перша шкала 0,5 вольта. От нормальний звук, от десь отак він і должен показувати.
От мене устраює така. Зараз подамо сюди сигнал ПЧ. Діло в тому, що тут ПЧ нестандартно 452 кГц. От я подав 452 кГц, 4 мВ. І от прибор показує. Давай крутанемо катушку. О. Подаю 10,7, це на УКВ вже 2 мВ. І FM модуляція 25 кГц. Добавляємо звук. О, пожалуйста, я вже пробував. Дуже хорошо по цьому прибору строять. От, наприклад. Закінчив я цей прибор, уже зробив йому кнопку і світодіод. Я не хотів, щоб він все время був включений. Надо кнопку. Ну, у цього теж є кнопка, але я йому поставив світодіод. Тут не було світодіода, теж, щоб не забутися. Отакі класні прилади вийшли. І в кого валяються такі прибори, зробіть, як я. І вони будуть більш корисні, чим так, як вони є, як китайці зробили. Ну і хорошо, що оцей генератор мені поміг, без нього трудно настроїти їх. Ну як, треба якийсь образцовий. Ну, а все одно треба подавати сигнал, переменку. Особливо цей важче настроїть, чим постоянку. Ну добре, пока 7-3.